І так, сьогодні ми будемо в'язати ось таку красу. В'яжеться, я б не сказала, що легко, але й не важко. Тобто це такий середній варіант. Рельєфних стовпчиків, як ви бачите, немає, але тут складність в тому, щоб тримати в голові схему і повторювати без помилок розташування піко. В'яжеться ця сніжинка в один ряд, для цього вам потрібен гачок. У мене буде один і п'ять. Пряжа Вівчарі Etnocoton Classic, шістсот метрів в ста грамах, ось такий. От. Ну, тільки білого кольору, відповідно. Ну і на рахунок блокування, блокую я звичайним підкрахмалювачем рідким, майже не розведеним. Так, і почнемо. Магічна петля, і в неї ми пров'язуємо першу повітряну петлю. Далі ще дві. Це у нас перший стовпчик з одним накидом. Тепер потрібно сформувати піко. один, два, три, чотири, п'ять. І пров'язуємо в четверту повітряну петлю з кінця. Ну, або першу з цих п'яти, що ми піко формуємо. Накид, стовпчик з накидом, знов кільце. Тепер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тримаємо петлю. один, два, три, чотири. Це виходить п'ята від гачка повітряна петля, якщо ви впустили. Тепер сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ми формуємо піко, пров'язавши ось так. І ще одне піко з чотирьох повітряних петель. Це піко ми пров'язуємо туди, куди ми прив'язували велике. То ось цю півдужку ми не займаємо. Пров'язуємо центр. Повертаємось на дві повітряні петлі назад сліпими петлями. Сліпі петлі бажано не затягувати, щоб у вас все воно стояло. От, це у нас перша гілочка. Тепер переходимо до другої. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову тримаємо повітряну петлю, чотири повітряні петлі. два, три, чотири. Піко в п'яту від гачка, ну або в ту, яку ви тримали. Тут вже шість повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість.
Знову чотири, один, два, три, чотири. І формуємо піко точно так само. Повертаємось на дві повітряні петлі назад. один, два, три, чотири. Дивіться, що у нас вийшло. Перша гілочка, тут велике піко з семи повітряних петель. Друга гілочка, ось тут крайнє піко з шести. І ось ця буде середня, тут буде вершинка з п'яти повітряних петель. Бокові всі однакові, по чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири. Тепер повертаємось. Тут в нас три повітряні петлі. Так, якщо взяти, видно. От три сліпі ми мусимо прив'язати. Не халтур, не халтурте, не через одну, а в кожну ми пров'язуємо. Три повітряні петлі. Тепер з іншої сторони робимо такі ж самі гілочки. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири. Дві повітряні петлі. Ось так. Ми закрили останню піко і ось дві повітряні петлі. В неї прив'язуємо дві сліпи. От перша і друга сліпи. Тепер пропускаємо це все діло. І ось тут прям видно, ось в цю повітряну петлю пров'язана сліпа, а наступна, ось вона навіть трошечки стягнута буде. Не пров'язана, от за неї працюємо. Ще одна. І ще одна. Виходить у нас три. один, два, три. один, два, три, чотири. Піко. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову піко. один, два, три, чотири.
Так, дві повітряні петлі ми пров'язуємо сліпими, формуючи гілочку. Ось, перевіряємо, щоб воно ніде нічого у нас не крутилось. Тут ми вже пропускаємо цю гілочку і центральну, і знову шукаємо повітряну петлю першу. В неї повітряна петля. І спускаємося вниз. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Накид, стовпчик з накидом в магічну петлю. один, два, три, чотири, п'ять. Піко в першу повітряну петлю. Якщо хочете, щоб ось тут у вас ось ця гілочка була більша, можна навіть ось такий самий хрестик сформувати ось тут. Любе голубе. Тобто сам процес, принцип, головне, щоб ви зрозуміли зараз принцип, як в'яжеться ця сніжинка. А далі фантазію відкриваєте, потік цієї фантазії, і погнали. Знову стовпчик і знову наша гілочка. Таких гілочок ми нав'язуємо шість штук. І в кінці просто сліпою петлею, тут в третю петлю підйому, закріпити, заблокувати і все. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири. За улюбленим серіальчиком дуже класна штука, я вам скажу. чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири. Так, тепер дві петлі назад. Перший, другий. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири. Ну, так, це приблизно та швидкість, з якою я в'яжу. три, чотири, п'ять, шість. Формуємо піко. один, два, три, чотири.
У мене в Шепетівці поки що біда. Не можу знайти прозорий клей. Прийдеться з промо замовляти. Кабушона я клею, хто не в курсі, посерединці я люблю клеїти камінчики, кабушони. І зазвичай їх клею силіконовим клеєм. От момент він є силіконовий, є кольоровий, а є без кольору. От. І в Шепетівці їх немає. Так, центральна. Три, чотири. Так. Чотири ж тут, да. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Моментом колись пробувала клеїти, але на підкрохмалювач вони відвалюються. Тому силіконовий клей must have, якщо ви хочете до сніжинок додати якісь блискітки. Або ці, знаєте, клей з блискітками дитячий для різних поробок. Також прикольно. Один, два, три. Ну і, власне, один, два, три, чотири. Це все. Цій сніжинці більш нічого нового ви не побачите. Це так, аби послухати, що я тут на фоні ляпаю. <laughs> Один, два, три, чотири. Так. Один і два. Основні точки зараз ще покажу, які треба звіряти, <clears throat> щоб у вас воно дійсно дзеркалило. От. У вас ось тут має бути дві сліпі петлі, і вони от, як два стовпчика, да, мають вигляд, і ось тут два. Наче у вас все дзеркально правильно. Ось тут, коли ви піднімались, три повітряні петлі і три сліпі петлі, коли ви спускаєтесь. Якщо десь у вас в якусь сторону буде перекос, то у вас вже воно буде в якусь сторону от косити ці гілочки. Два, три, один, два, три, чотири. Чесно скажу, перша сніжинка у вас буде це тихий жах. п'ять, шість, сім. Буде важко, але воно того варте, чесне слово. От просто потім навіть через деякий час, без схеми, на око, Так, може цю гілочку. Два, три, чотири, п'ять і шість. Все зійшлось. Стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, піко. І ще один стовпчик з накидом. Таким чином у вас ось тут довжина ніжки шість петель. Ось тут три петлі, в третю ми формуємо всі піко, потім дві сліпі, шість петель вгору, в ось тут в шосту ми формуємо всі піко, дві петлі назад повертаємося. Відповідно, ось тут висота, у нас три повітряні петлі лишається. Ось тут чотири повітряні петлі, в четверту ми формуємо піко. Знову висота три повітряні петлі. І назад, щоб у нас дзеркальна величина ось цих гілочок була однакова. Коли підходите сліпими петлями, ось тут набирайте три повітряні петлі. І в третю ми формуємо всі піко. Ось так. В кінці просто затягнути магічну петлю, затягується, як вона, я думаю, ви знаєте. І все. Голочка, ниточка, все воно ховається всередині. Під час блокування сильно не розтягуйте. На цьому даний майстер-клас закінчено. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступних відео. Якщо у вас є цікаві ідеї сніжинок, кидайте посилання або з Pinterest, або Фейсбука, будемо розглядати.